Тестування на ВІЛ/СНІД просто неба провели в Івано-Франківську. На Вічевому майдані у машині швидкої мешканці міста могли безкоштовно з'ясувати, чи є у них вірус імунодефіциту. Небезпечну недугу виявляли за допомогою експрес-тестів, результати, які отримують буквально за десять хвилин, майже стовідсоткові. Охочих в такий спосіб пересвідчитися у відсутності СНІДу було небагато.
Можна порізатись десь і можна заразитись. Просто страшно було, і мені було цікаво, чи я не ВІЛ-інфікований. Просто для подальшого життя це дуже потрібно людям.
У нас в інституті було подібне тестування два роки тому, я, на жаль, його прогавив і вирішив, що тепер не можна це пропускати. Я знав, що все буде добре, однозначно, але краще. Виходиш, тобі кажуть, від'ємний, і ти такий, о, все добре.
Загалом за дев'ять місяців на наявність ВІЛ-СНІДу обстежили понад десять тисяч івано-франківців. Таке тестування, переконані медики, нині вкрай важливе, адже з небезпечною хворобою можна прожити багато років. Головне – вчасно її виявити та розпочати лікування. Натомість, констатують лікарі, сьогодні чверть пацієнтів, яких діагноз підтвердився, вже на останніх стадіях захворювання.
В останній стадії людина має різних інших захворювань, так званих опортуністичних, яких тяжче лікувати. Є у нас у центрі СНІДу препарати, так звані антиретровірусні препарати, специфічні для даної інфекції, які людям видаються безкоштовно, обстежуються вони там безкоштовно.
Пройти безкоштовне та анонімне тестування, наголошують медики, можна у будь-якому медзакладі міста. Окрім обстеження, під час акції волонтери роздавали перехожим засоби контрацепції та інформаційні брошури про ВІЛ-СНІД.